Там, ви москалі, а ви хохли. Ну. І в мене завжди аргументом було то, що у вас слово «работа» від слова «раб», тобто, що ви якби панщину ввели, людей бідних гнобили, а у нас слово «робота» від слова «робот». Тобто, кажу, ми, українці, молодці, ми типа, все автоматизували, людям, коротше, <laughs> землю роздали, ну якби так, щоб полегшити, тобто ніякого рабства. Це в мене був головний аргумент, і він завжди, звісно, не знаходив контраргумента для мене. Історія хвороби. Шопоголізм. Або, я вибачаюсь, латина, оніоманія. Це непереборне бажання купувати. Купувати, незважаючи на те, яке це матиме наслідки або які у цього причини. Ці покупки, вони стають і радістю, і задоволенням, і сенсом життя. Лідером у світі за кількістю людей, хворих на шопоголізм, звичайно, є США. Їх там аж 15 мільйонів. Ну, так, трошечки. Україна маленьке слиняве немовлятко в порівнянні з Америкою, але у нас так само вже прослідковуються отакі нездорові тенденції до безглуздого витрачання грошей і накопичення непотрібних, в принципі, речей. Основні симптоми. Бажання придбати річ без нагальної на те потреби. Або просто непереборне бажання піти до магазину. Мені треба. Мені дуже туди треба сходити. Просто, ну так, для заспокоєння своєї душі. Нездорова зацікавленість модними журналами і інтернет-ресурсами про моду. Інтернет-блоги, там, фешн-огляди. І найголовніший фактор – це апатія у звичайному житті. В житті, коли людина знаходиться поза територією торгівельного комплексу якогось. Я не віднесу себе до яскравого прикладу українського шопоголика, ну, того, що там дуже така страшна клінічна картина, але ну, буває, чого ж там грішити, бувають інколи там зриви, ну, находить таке. І хочу розказати, ну, як я, так сказати, прийшла до цього. Поштовхом було те, що мій чоловік поїхав відразу після нашого одруження. В березні ми з ним одружилися, в травні він вже поїхав на 7 місяців. В нього там Багами, лайнер, сонечко, в нього тяжка праця, йому нема коли там думати про мене і, ну, якби, і про те, що я тут одненька саменька, а я ж тут сижу, я дівчинка, в мене, ну, якби, в принципі, не складна робота, не фізична, в мене багато вільного часу. У друзів, ну, вони мене підтримували, але не завжди в них була можливість постійно бути зі мною. Ну, що мені лишилося? Мені лишилося $1500 в баночці на заначки, ну, чорний день. Каже, візьмеш, як буде треба.
Ну, <laughs> я спочатку поплакала, звичайно, там. Ну, тож, думаю, свекруха вже подумає, що зовсім дитина, до мами їхати якось було теж не дуже, ну, зручно. Ну, думаю, вихідні Dreamtown. Ну, схожу, подивлюся. <laughs> Ну, от чорний день в мене протримався рівно місяць. От і чорний день. При тому, що інколи, звичайно, находили на мене такі моменти просвітління, і я, ну, Свєта, ну не треба, ну, шафа не закривається, Свєта, не треба, йдеш по магазину, тобі нічого не треба, ну, тобто, якби тільки просто пройти і все, ну. <clears throat> В ітозі чоловік повернувся, а моя манія лишилася. Ну, я просто вибачаюсь, бо я трошки переписувала в останній момент. І, ну, так сказати, почали разом боротися із моєю цією шопоманією, так, шоповою. Для себе я винесла декілька таких, ну, на перший погляд, дуже простих речей, якими можна контролювати оцей, ну, порив, бо, ну, тому що частіше за все це просто, ну, відбувається дуже так, як світоч <laughs> вдалині. Перше правило, потрібно позбутися пластикових кредитних карток. В гаманці завжди повинні бути, ну, от, ті гроші мінімум, які тобі потрібні на день, або якщо ти плануєш якусь там, ну, покупку дуже велику, так, то ти ну, наперед знаєш, тобі потрібна там сьогодні така-то сума грошей. От. Тобто ні карткам. По-друге, розпродаж – це не завжди привід щось купити. Ну, бо там лишається барахло. <laughs> Воно нікому не потрібне. А то, що наче якби воно дешевше, ну то так само дуже великий такий маркетинговий ход. Омана. Ні. Не ходити по магазинам одній. Тобто повинна бути команда підтримки, але така, знаєте, нормальна, з нормальною психікою такою стійкою, <laughs> яка тебе в будь-який момент може, ну, якби висмикнути, вивести з магазину на вулицю, взагалі подалі. <laughs> Настя не підходить, Настя піддалася моєму впливу, вона не підходить. <laughs> От, по-третє, потрібно завжди планувати свої розходи. Тобто кожен знає, якою сумою грошей він може розпорядитися в цьому місяці і керуватися саме цим. Ще одним є не ходити голодним в магазин. Це теж Це спонукає на якісь так само незрозумілі витрати. Ну і саме головне — це все просто уникати магазинів. Ну просто до них не підходити. Боремося. От ми з моїм, так сказати, шопоголізмом знаходимося у стані такого, ну як вам сказати, це не зовсім стадія тривалої ремісії з періодичними рецидивами, що обумовлені сезонними знижками. Я спеціально <laughs> проконсультувалася у своїх колег-лікарів, <laughs> як це буде правильно. От. І ще хочу наостанок сказати, що вчені провели дослід, в процесі якого вони виміряли електричну активність у мозку шопоголіка. І саме ті долі, які відповідають за раціональне мишлення і за прийняття правильних рішень, обґрунтованих, якби так, зважених. Так от, в процесі покупки у шопоголіка, ну, там взагалі немає ніякої активності, але навпаки стають дуже активними ті долі, які відповідають за емоції. Через те лишіть шопоголіків в покої, ми щасливі. Дякую.
Дякую.